Привіт, друзі! Здоровенькі були! Ви знаєте, я знайшла у себе ще одне відео із фінського секонд-хенду, а точніше не з секонд-хенду, а із магазину, який називається Кірппуторі, тобто в прямому перекладі це блошиний ринок, а по суті це є комісійний магазин. Ну і в Фінляндії взагалі ось цей весь ринок секонд-хендів, він не є як таким ринком секонд-хендів, а це є мережа комісійок, комісійних магазинів, які називаються Кірппуторі або Кірпіс. Скорочено. Фіни дуже люблять ось такі магазини, це прямо така течія, люблять шаритися по них, там щось продавати, купувати, розважатися, ходити, купувати. Не тільки, от вони купують в основному не одяг, як у нас, а вони більше зацікавлені в якихось таких предметах декору, в якихось дурничках. От в тому, що я б, наприклад, ну, не купувала. Там якісь вазочки вони люблять збирати, ще якісь такі дивні, <laughs> як на мене, дивні штучки. Ну, але мають право. Так от, знайшла я в себе ще одне таке відео, яке я не публікувала, недовге воно зовсім, і вирішила ось такий вступ вам зняти. Я, власне, сьогодні вдягнута у те, що я там купила тоді в той захід у фінський Кірпіс. Зараз вам продемонструю, ну, крім шалика. Шалик – це мій шовковий шарфик, він такий уже з дирочками, але мене це не спиняє, він дуже приємний, і я його перу не так, як треба, так, я його кидаю просто в пральну машинку. І я взагалі до одягу ставлюся, знаєте, без якогось такого пафосу. Тобто мені не потрібний одяг, який не можна прати в пральній машинці. Я нічого не перу отак окремо, там щось замочуючи, я не буду цим гратися. Якщо цей одяг вимагає якогось до себе такого ставлення надзвичайно бережного, то мені цей одяг не потрібний. Мені треба легкий у використанні зручний одяг. Так от, показую вам, що на мені. Це шалик, це мій давній шалик, і я його також купила в секонд-хенді, але, здається, ще в українському, і мільйон років тому, і попри те, що я його прала в пральній машинці, він мені прослужив мільйон років. Дивимося, що на мені. Вдягнута я досить еклектично, <laughs> ви знаєте. Зніму я цей шалик, це мені було холодно. Значить, дивіться, я взагалі-то збиралася йти на свій боді-балет. І нижній шар одягу у мене, власне, для ось цього боді-балету. А саме на мені така лонгслів такий чорний з довгими рукавами, впритик такий трикотажний, звичайний, нічого там надзвичайного немає. І такі ось спортивні лосини, які я купила в секонд-хенді, в тому, що я ось зараз ви подивитесь це відео. Це не пам'ятаю я, яка це фірма, який це бренд, але вони достатньо дорогі. Вони навіть в тому секонді коштували щось там 15 євро, ну, але я їх за півціни купила. От таких зручних у мене ще не було ніколи. Але вони трохи на мене малуваті, бо це есочка, і вони мене трохи тиснуть ось тут у поясі. Проте для боді-балету це от саме те, що треба. Я годинку в них якраз дуже гарно можу витримати, і вони так гарно підтримують усе тіло. Я сьогодні зробила дурницю, я вдяглася ось так, як для боді-балету. Зверху вдягла ось цю сукню, щоб наче так більш-менш прилично виглядіти. От, і поїхала за 3,5 години ще до цього свого боді-балету, до міста, просто погуляти. Ну, і мені було незручно, тому що мене тиснуть ось ці лосіни, тому я повернулася додому полежати, зняти на якийсь час лосіни і полежати. От, значить, зверху ми бачимо на мені сукня, проста трикотажна сукня з довгими рукавами і така пряма. Я дуже люблю ось такі прості лаконічні речі. І тут у мене якісь там теж шкарпетки такі розмальовані, і кросовки від бренду 4F. Ну, такий трохи еклектичний вигляд, може, дещо смішний, дивний, але насправді це для мене характерно. Я пам'ятаю, колись ще в студентські роки мені передали передачу з дому в Києві, я тоді була. Я про неї забула, а потім згадала вже коли треба було бігти на автобусну станцію, забирати цю передачу. Ну і я натягла на себе все, що було під руками. Ну, там в чомусь я була в спортивних штанах, пам'ятаю, такі чорні були спортивні штани із широкими жовтими лампасами. Якісь я вдягла вовняні шкарпетки, зверху я вдягла таку вовняну товсту кофту кардиган із таким узором якимось різнокольоровим. Такі тоді були модні колись давно. І не було мені часу взувати ніякі там кросовки, нічого. Я взула те, що не треба було зашнуровувати, і що стояло в мене в коридорі, а це були такі туфлі-лодочки, лакові чорні, не на підборах, слава Богу. І я була щойно помила голову, а в мене було довге темне волосся, і таке воно кучеряве. Ну, не стільки кучеряве, скільки пишне. І ось така, значить, купа волосся в мене тут. Тут оцей розцяцькований такий кардиган, жовті широкі лампаси і лакові туфлі-човники. І я несусь на всіх парах на цю автостанцію. Я пам'ятаю, як якийсь чоловік Молодий отак проходив повз мене і почав голосно сміятися і запитав мене: «Дівушка, а ви не жона вождя Апачі?» <laughs> Я думаю, що я була дуже схожа. І я навіть не образилась, мені було так смішно, бо це відповідало дійсності. Ну і загалом для мене такий стиль достатньо характерний. Я можу начепити на себе все, що разом не клеїться, і почуваюся тоді страшенно модною. Ну, а зараз, друзі, я вам бажаю гарного перегляду. Дивіться, що я бачила у фінському секонд-хенді і дещо з цього купила. Приємного перегляду!
І ось я знову в секонд-хенді у фінському, вірніше не в секонд-хенді, а в комісійці. І перше це ось такий бренду Нож, така сукня. Сукня достатньо велика. Я навіть думала, що вона на мене дуже велика. Із такого дуже цупкого, вірніше не цупкого, але такого товстого, можна сказати, трикотажу. Бачите, знизу він чорний, а зверху ось в таку квіточку. І насправді сукня дуже зручна. Там так під поясочок, ніби як резинка, така гумка. І приємна до тіла, трикотаж приємний до тіла, важкий такий трикотаж, кишені є. Я могла би навіть її носити, чесно кажучи, навіть незважаючи на те, що вона на мене великувата. Але ну, не потрібна мені була зайва така сукня, тому не взяла. Ось цю сорочку я взяла, бо я подумала, що це шовк. Esprit бренд, ну, достатньо коштовний бренд. Але виявилася вона не шовковою, хоча принт непоганий і непогано пошито, але я її навіть вирішила не міряти, тому що побачила, що це поліестер. Тут зараз не видно, мабуть, на кадрі, але я пам'ятаю, що поліестер це був. Наступним у нас іде Nansu бренд, це середній ціновий сегмент, і це туніка. Ось це дуже така типова для Фінляндії туніка, типового крою і типового принту. Трикотажна вона. Просто безліч жінок по вулицях ходить ось так вдягненими лосини і зверху ось така туніка. Лосини ці я теж міряю, це спортивні, дуже якісні, із такого цупкого трикотажу, 15 євро вони коштують, але там була знижка 50%, тому я їх все-таки взяла, бо я активно лосини використовую, коли ходжу на спорт. А ось я показую такі шльопанці, вони практично нові, і їх можна би було, ви знаєте, і взяти. Я ось і шкодую, що я їх не купила. Ну, я їх не купила, бо в мене був такий настрой, що я нічого не купую. 5 євро коштували. Далі в горошок, теж від того самого бренду Nanso, що і попередня туніка, а це у нас така топ такий без рукавів у горошок. Тоненький трикотаж, і ну, ось тут я взяла якусь рандомну спідницю, і воно так має такий вигляд, знаєте, тьотя на базарі продає яйця. Нічого не маю проти, я сама колись на базарі щось там <laughs> продавала, але такий стиль. Показую зараз вам черевички. Черевички дуже гарні, але і дорогі, 20 з чимось євро. Там ми бачили на бирці. Це шкіра, дуже гарно вони вимиті, але вони і так поношені добренько. Не те, щоб зношені, але видно, що їх прали і так пересушили, а на нозі були дуже зручні. Далі мені сподобався ось такий світшот. Чим сподобався? Ну, гарненька така зелена квіточка в стилі Марімекко. І ось ця спідничка трикотажна із цупкого трикотажу також мені сподобалася своїм принтом. Це теж такий фінський стиль, і я б сказала, стиль Марімекко. Щоправда, не підходять, спідниця зовсім не пасує цьому світшотові, <laughs> і ці шльопанці сюди не пасують. Ну, все максимально із різних світів, можна навіть сказати. От, але саме по собі, ці речі самі по собі всі гарні. Це ось дорогий бренд. Не пам'ятаю, як він там розшифровується. 5 євро всього коштує шовкова така блузочка. Тут 95% шовку і 5%, не бачу, що еластану. Дуже приємна до тіла ця блузочка, але така застарілий фасон і, як на мене, застарілий принт. Ну, до спідниці до цієї зрозуміло, що не підходить зовсім. Але ж шовк. Далі 4 євро Esprit, теж достатньо дорогий цей бренд, але річ сама по собі стара і добре так заношена. Проте я колись дуже любила такого типу в бохостилі речі, і зараз бохостиль модний.
Це скоріше туніка, я її наміряла як платтячко. Ну, як туніку я би її могла носити, наприклад, до якихось лосинів чи до якихось штанців, до капрі, можливо. Проте, ну, мені не потрібна була ще одна туніка, і ця була дуже поношена, така прямо була зношена, прямо тканина була. А ось цю сукню я купила 2,50 і було 50% знижки, тобто за євро 25. Це теж такий цупкий щільний трикотаж, довга чорна сукня, no name, no brand, ніяких бірок тут не було. Хоча, здається, була тут бірка зі складом, і це бавовна. Дуже просто пошита, розрізи по боках, але дуже зручна ця сукня. І я про неї, до речі, забула. Купила, повісила в шафу, випрала, повісила в шафу і забула. Треба її носити, вона якраз зараз на таку погоду підходитиме мені. Далі це дорогий бренд Send. Дорогий, наскільки я знаю. Сорочка 5 євро коштує, розмір S. На мене трошки малувата. Як малувата? Вона то на мені зійшлася. Це 100% бавовна. Зійшлася на мені ця сорочка, можна її застібнути. Я її застібнула, але я не почувалася в ній вільно. І взяла до цієї сорочки ось такі штани за 6,50. Це бренд Nanso, здається, так само ось цей середній ціновий сегмент. Дуже популярний у Фінляндії бренд, в такому фінському стилі, навіть не те, що в північноєвропейському чи в скандинавському, а в такому фінському. А ось тут дивлюсь, сорочка і нічого так виглядає, і штани ці такі дуже навіть, я вже така розчімчена, ну, але ж знаєте. І ось такий ще я взяла піджак, євро 50. І я дуже дивувалася, чому він такий дешевий, бо я тоді думала, що цей бренд Saint Olivier, це я показую ось, що дуже треба живіт втягувати для того, щоб застібнути цей піджак. Тісний на мене, реально дуже тісний виявився. Та й мені не потрібні піджаки, я їх не ношу. Хоча візуально вони мені подобаються, але вони дуже тут непрактичні для мене. Далі у нас Марімекко знайшла, і не дуже дороге, 15 євро, це прямо для Марімекко, ну прямо дешево. Так дешево через те, що старенька сукня.
Старого фасону. Ну, хоча, як сказати, старого фасону, Марімекко і зараз шиє такого фасону сукні, і багато жінок в таких сукнях ходять. І насправді цей фасон дуже зручний. Кишені є, це віскоза сукня пошита. Принт такий, як Марімекко. І ви знаєте, ось я вкотре переконалася, що не дарма мумітролі – це такі національні герої, можна сказати, Фінляндії. Тому що ось так як ця сукня пошита з таким ніби як животиком, так, такі ці мумітролі з животиками. Це я намагаюся показати, який бренд, але так я його і не змогла там виколупати. І це, я подумала тоді, що це сукня, але, скоріше за все, це туніка. Її носити зі штанцями, тому що ось як сукня, вона занадто коротка. Це туніка. А як туніка, то й непогана. Ну, мені взагалі останнім часом подобається чорний колір, і тут гарна якість трикотажу. А ось, друзі, дивіться, у нас це Майкл Корс. Дуже гарного такого фуксієвого, неправильно передає камера, насправді це така фуксія. Фуксієвого кольору спідниці. І я взяла якусь блузочку від H&M за 5 євро, і вона, ця блузочка, дуже маленька, здається, XS розмір. Ось видно по рукавах, як мене обтягла. Дуже тісна на мене ця блузочка, хоч сама по собі вона легенька. Ну і зовсім вона не підходить до цієї спідниці. Ну, ніщо ні до чого не підходить. Але сама спідниця така дуже цупка, дуже така пружна і на диво зручна. А ось тут платтячко, намагаюсь бренд показати, і не дуже його тут зараз видно. Мені сподобалося в цьому платтячку принт. Гарний такий беж із таким приємним якимось, який це персиковий, жовто-гарячий, жовто-гарячо-персиковий, але платтячко на мене мале. Якби воно було на розмір більше, то я б цілком могла його і купити, тому що воно з приємного матеріалу, це віскоза також, здається, бо я такого відвертої синтетики якоїсь не брала того разу. Ще одне платтячко, просто такий сарафанчик коротенький, це на спеку. Я тоді ще була, як було спекотно в секонд-хенді, і мені хотілося щось таке дуже легеньке знайти.
Ну, на мене теж малуватий цей сарафанчик. Це такий тоненький трикотажик. Ну, десь на морі я б могла його носити, а так в місті то. Ну, хіба що, якби я жила десь в Іспанії або в Італії, де дуже жарко на дворі. І знову, друзі, Марімекко. Схожий принт на попереднє Марімекко, але це вже туніка. А теж типовий такий, знову дуже не підходять штани до туніка. Я казала, це не туніка, а топ. Штани дуже не підходять ні по принту, ні по фасону. Але сам по собі топ і непоганий. Якби мені був потрібний якийсь топ, то я могла би його і купити, для того, щоб у мене було щось від Марімекко. Принти такі я люблю. А ось цей топ прямо він мені сподобався. І якби в мене тоді була мета щось собі купити, то я би його купила. Це дуже ніжний якийсь такий, знаєте, із віскози трикотаж, ну, такий особливо ніжний. Тут я намагаюсь показати жабо таке, іде спереду, а рукава прозорі. Не купила я той топ. А тепер такий топ-маєчка теж на спеку, дуже тоненький, приємний до тіла матеріал і такі гарнесенькі трояндочки маленькі. Не взяла теж, бо мені не треба, але загалом така приємна дуже маєчка. Ну і ще раз міряю я, намагаючись переконати себе, що мені треба купити ось цю шовкову блузу. От, і я її таки купила, спойлер, але я її виставила на продаж. Ну, поки що ніхто не купив. Ось такий похід до секонд-хенду.